Чому немає сил працювати і ваша кар'єра зупинилась? Як зробити успішну кар'єру? Дуже часто до мене з таким питанням звертаються на консультацію як до ведичного астролога. Давайте ми розберемося, що це таке і в чому проблема. Ми говорити будемо з вами про сонце у ведичній астрології. Ще, знаєте, є такий феномен, можливо, вас це також стосується, коли на протязі дня ви ходите як сонна муха, нічого не можете зробити, тільки сонечко йде на спад, от ввечері у вас відразу проявляється велика активність. Ви хочете щось зробити, але вже робочий день закінчився, робочий час закінчився, і все, вже робочий час, вже ви нічого не зробите. Потім вечором ви листаєте TikTok, ви листаєте відео, дивитесь соціальні мережі. Ух, повно роботи, супер, щось би зробив. А зранку знову встаєте і сил немає. І у вас активність, вона проявляється найбільше зранку, трохи верніше зранку, днем сил немає, а ввечері у вас знову повно сил. Я вас вітаю, у вас проблеми з енергією сонця. Що потрібно вчитися робити? В першу чергу, вам потрібно вчитися світити іншим як сонце. Як навчитися світити іншим як сонце, більш детально я ще розповім в наступному відео, тому обов'язково підписуйтесь. Перше, що означає світити? Ви маєте приносити користь іншим людям. Дивіться, якщо є лампочка, вона світить, наприклад, на 10 Вт, вона світить на 10 Вт, це буде одне світло. Якщо вона світить на 5 кВт, тобто 5000 Вт, це буде світло зовсім інакше. Відповідно, для лампочки в 10 Вт потрібно один провід, який може витримати це навантаження. Для лампочки в 5000 Вт, тобто 5 кВт, потрібно провід набагато сильніший, набагато потужніший. Відповідно, якщо ви хочете світити, почніть світити хоч якось. Вам сонце буде давати енергію і під'єднає до вас сильніший дріт, і ви зможете сяяти набагато більше. Чим більше користі ви приносите людям, тим більше грошей вам за це дадуть. Для прикладу, ви зараз дивитесь це відео або зі смартфона, або з комп'ютера, або з планшета, можливо, з телевізора. Хтось зробив цей пристрій. Він якісний. Вам хочеться хороший, якісний продукт, щоб він гарно показував, щоб він був крепкий, надійний, довго та добре працював. Питання, що зробили сьогодні конкретно ви? Ще один момент. Для того, щоб заробляти великі гроші, вам потрібно сяяти іменно в той час, коли сонце максимально ефективне. Сонце максимально ефективне, коли в 12 годині дня. Відповідно, з 10 ранку до 2 дня, в цей час, оцих 4 години, це є пік, коли сонце є максимально сильне. Якщо ж в цей час пік, вам хочеться спати, або ви спите в ліжку, Вам тоді зробити кар'єру дуже важко. Я не раз стикаюся з таким питанням на консультаціях, бо люди приходять, кажуть, от не можу кар'єру зробити, нема грошей там і так далі. Правильно, тому що ви живете проти правил цього світу. Якщо ви працюєте максимально ефективно в робочий час, в робочі дні, коли сонце світить максимально, тоді сонце вам дає силу, енергію, і ви будете заробляти набагато більше грошей. Це нормально. Якщо ж сонце світить, а ви спите, яку ви можете зробити кар'єру? Ніяку. Я це знаю, знаєте, кажуть, не понаслишки, так, тому що в свій час я колись працював, це було 2006-2008 рік, ну, от я працював в ресторанах, я працював по ночах. Тобто я працював тоді, коли люди, які заробляють великі гроші, відпочивають. По-перше, я не бачив в ресторанах ще ні одної людини, яка би мала хороше життя. В них у всіх проблеми. Перше, зі здоров'ям, друге, з грошима, третє, з сім'єю. Зі здоров'ям чому? Тому що коли сонце світить, вони сплять. Чому з сім'єю? Яка жінка витримає чоловіка, який по ночах працює, а вдень спить? Третє. Гроші найбільші заробляються в той час, коли сонце максимально світить. Дуже важливо в проміжку з 10 ранку до 2 дня, от в цей час максимально ефективно працювати. Можливо, перший час вам буде важко. Тобто ви стараєтеся працювати, ви будете відчувати слабкість в тілі, вам буде важко щось робити. Нічого страшного, нормально. Все нормально. Також, якщо під час обіду, от дивіться, як живуть американці. Вони знають ці принципи, вони під час обіду налагоджують що? Якісь стосунки. Запрошую вас на обід. Вони сіли, 10-15 хвилин поїли і далі обговорюють справи. Ну, чи коли блюдо замовили, поки його принесли, люди мають можливість що зробити? Сонце, обговорити справи. Друге, за обідом включається енергія місяця. Ближчий контакт емоційний набагато краще. В цьому плані от американці молодці. От вони вміють гарно заробляти гроші, вони вміють презентації робити, досягати успіху. Вчіться у них цього. Навіть як книжка класно написана, ніколи не їж один. От, ну, там же друга історія, знаєте, я вже <laughs> жартував, казав, що ніколи не спи один. Ну, тобто, якщо є якийсь момент, коли піково вам потрібно там, да, реалізувати якісь питання, використати максимально робочий час, так, тоді це потрібно. Але взагалі нормальне харчування, згідно аюрведи, ведичних писань, це потрібно їсти в тишині і спокою. Навіть якщо у вас ділова зустріч, як сказати, ви ж прийшли, замовили блюдо. Ну, спочатку ви прийшли, сіли, заспокоїлись, так, от вам принесли меню. Поки ви почитали меню, дали замовлення. Вони ж не відразу його приносять, у вас все одно є там якийсь час. В цей час ви можете обговорити якісь питання, так, але коли принесли саме блюдо, 10-15 хвилин дайте час спокійно поїсти. Знову ж таки, під час обіду можна там навалитися від пуза, знаєте, і лягти потім 2 години спати. Не робіть цього. З'їжте невелику порцію так, щоб ви були працездатні та могли далі ефективно працювати. Тобто їжте стільки, скільки вам потрібно. Скільки вам потрібно, міряється дуже просто. От скільки в ладоні вам поміщається їжі, оце є порція їжі для вас на цілий день. Цього достатньо.
Скільки ми їмо? Набагато більше. Для чого? <clears throat> Ну, тобто ми переїдаємо, звідси у нас виникають проблеми. Підсумок по відео. Чому у вас немає сил працювати? Ви неефективні, у вас є проблеми з сонцем. Будь ласка, не треба це сприймати там я, все, я поганий, в мене все погано, шеф, все пропало. Ні, спокійно. Є просто енергія, ну, от, яку потрібно прокачати. Включаємось і прокачуємо її. Її просто потрібно прокачувати. Максимально будьте ефективні з 10 ранку до 2 дня, працюйте в цей час. Можна трохи більше розширити, це може бути з 9 до 15. От цих 6 годин будьте максимально ефективні. Прогулянка, сніданки, зарядки до 9. Всі решта там хатні справи, які ще ці всі питання після 3. От з 9 до 3, ну пік, це я кажу, з 10 до 2. От в цей час старайтесь бути максимально ефективні, працювати, тому що це є час для заробітку грошей. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.